Добрий день, любі гості! З вами я, Анастасія, і сьогодні зі мною буде зніматися моя сестра. І ми будемо грати у ігру. Так.
Бачите, така ігра міньйонів. Ну, по-нашому це називається настольна розважча гра Стюарт і компанія. Бачите? Звичайно, ця гра може кількість ігроків, кількість ігроків може приймати участь у грі від 2 до 4. Гра починається після того, як кожен вибере свою фішку, певну колір поставить на поле старт. За допомогою жеребкування визначить черговість ходів. Значить, ви зрозуміли, і хто дійде останній до поля фініш, гра закінчена. Якщо кількість очок перевищує необхідне, то гравець залишається на місці. Значить, ви зрозуміли суть нашої сьогоднішньої гри, і ми з вами постараємося знову грати. Зараз ми, я з Анастасією вам покажу, в якій цій грі є дія. Значить, Анастасія покаже вам значки. Анастасія, покажи нашим друзям, що ще можна виграти.
У нас у цій ігрі попалися отакі закладочки з міньйонами і одна така та як лінійка. І ще у нас попалися отакі 4, три штучки.
І такий кубик, бачите, на ньому є всякі, як я вам прочитала. І, звичайно ж, наша обкладинка, на якій ми будемо грати, бачите, тут є старт і тут є фініш. Там Стюарт з бананами, а його друзі будуть подарунки. Ну що ж, друзі, ми починаємо нашу гру і подивимося. Ми з Анастасією кладемо так. Кріселко маленьке, ну нічого. Значить, Анастасійка, давай клади жовті.
Тіко.
Жовті. І починаємо грати. А ви, наші дорогі друзі, ми до вас підсунемося ближче і будете наблюдати. Ну, я починаю перша кидати, і в мене виходить один. Один. Кидає Анастасія. Що вийде? Анастасія також один.
Ну, я зараз подивлюся, чи можна представити, щоб вам було краще видно нас. Отак.
Бачите, і в мене попалось три, значить я рахую. Один, два, три. І, на жаль, я вертаюся назад. Анастасійка, кидай, будь ласка. А вона
У мене виходить, в мене впало, впало, і в мене вийшло три.
також, як у мене, і на жаль, Анастасійка лишається на тому самому місці, друзі. І, на жаль, три. У мене вийшло 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Тепер у мене.
Подивимося. Анастасії знов 3. Тому, 2, 2, 3.
Два. Раз, два.
1, 2, 3.
У мене 4. 1, 2, 3, 4.
У мене 4. 1, 2, 3, 4. Анастасії 4 попалось.
1, 2, 3, 4.
1, 2,
У мене вийшло 2. 1, 2.
4. 1, 2, 3, 4. І я вертаюсь назад на 3 ходи.
І пропускаєш один хід.
Так.
У нас тут, подивіться.
І ще, друзі, якщо є такі стрілочки, значить прийти туди, куди показує стрілка. Якщо банан, небольшой перекус, пропускай ход. А якщо ось така, як ви бачите, баночка, то це означає: осторожно, жидкость, о которой миньон меняется, становится злым. Отойди на три хода назад. Анастасійка, ти клади і давай ми з тобою.
Не можеш мене більше зняти.